Літо, високий сезон у Буковелі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося вже на території Буковелю. Бачите, ці ворота означають, що праворуч це територія курорту, а ліворуч це село Поляниця.
Та, території бар.
Ми знаходимося біля першого паркінгу, тут де автостанція. Також звідси починає свій шлях безкоштовний автобус по цілому курорту Буковель, кому цікаво.
Там падає ціну.
Ну, зараз ми йдемо в центр і потім підемо до озера Молодості.
Само, бачиш.
Повністю покажу весь шлях від початку Буковеля аж до самого кінця.
А тут дорога.
Також поплаваємо на катамаранах, подивимось сувенірний ринок. Так що, кому цікаво, друзі, приєднуйтесь до прогулянки, а також підписуйтесь на канал Truskavets Travel.
Де мама?
Відео буде дуже багато. І також вже є відео про відпочинок у Буковелі, коли я був тут у червні місяці, було також дуже класно.
Автобус там тут.
Червень місяць мені дуже сподобався.
Так, то можна кожну годину.
Зараз, нагадаю, вже серпень. Я приїхав сюди другий раз, ну, приїхав на вікенд на три дня. Ось тут праворуч, бачите, автостанція. Є автобуси, які курсують е, до курорту Буковель і від курорту по різних містах країни.
Так, то на півгодини йти або більше. Так, як то по часу.
Ну, найчастіший, напевно, маршрут е, це Івано-Франківськ-Буковель. І тут, бачите, от перший паркінг. До речі, тут має бути супермаркет Сільпо. Вже анонсували, що тут відкриють цей супермаркет. Які будуть ціни, невідомо, але тут також в самому центрі є міні-маркет Спар і трохи нижче вулицею цією. Якщо пройтися, є також ще один міні-маркет. Ну, такий, знаєте, з помірними цінами. Також, йдучи по дорозі, я вам розповім, які тут найпопулярніші зараз розваги у літній період на цьому курорті. Розповім, які ціни і що цікавого, і куди можна тут поблизу, ну, поїхати на якісь екскурсії. Якщо ви на власній автівці, можна самому поїхати. До речі, ми сьогодні тільки приїхали і по дорозі заїжджали в курорт Яремча на водоспад Пробій. Дуже багато в Яремчі людей, високий сезон. Ну, хоча там і в червні, коли я був, також було дуже багато людей. Сьогодні, нагадаю, п'ятниця, ну, самі бачите, скільки у Буковелі людей. Зараз підемо до озера Молодості, там, напевно, буде людей побільше.
А де?
Зараз вже сімнадцята тридцять, ну, сонце ще світить дуже гарно.
Де?
Серпень місяць – це завжди високий сезон, і люди зачас, ну, найчастіше обирають ці місяці для своїх відпусток.
Вересень? Бука?
Ну, а хтось полюбляє також і вересень, а це такий як оксамитовий сезон, у вересні ще буває завжди дуже тепло.
Дивись, який твій прикол.
Ну і зато подивимось, скільки людей буває тут у вихідні дні і ще й у високий сезон. Бачите, грибова хата, тут всі люди приходять, фотографуються, досить так цікаво виглядає цей готель. Зараз у Буковелі найпопулярніші готелі, які мають літній теплий басейн, ну і також спа-центри.
Це люди.
Бо в Буковелі погода така, сьогодні світить сонце, завтра може бути вже холодно, падати дощ, і тому спа-центри також актуальні. Ну і зараз бачу, багато людей засмагають біля, біля кожного готелю практично є встановлений літній теплий басейн. І люди купаються, засмагають, а вже ввечері виходять в центр Буковелю. На цьому курорті дуже багато зараз нових сучасних готелів. Ну, курорт сам відносно новий, здається, двадцять років, як він існує. Наперед я відпочинок не замовляв, я не знав, коли я там е, буду мати відпустку, тому замовляв, друзі, практично в останні дні перед від'їздом, і дуже важко було щось знайти, забронювати, особливо з басейном. Тому зупинився в готелі, де немає ні спа-центру, ні басейну.
Класно все світ.
Ну, але це нічого страшного. Попереду, бачите, в нас парк науки
Парк науки. Там ще цікаво зайти туди подивитися.
і Довбушанка, не знаю, готель, напевно, Довбушанка, парк науки, дуже цікаво. В червні тут ще не було тих турнікетів, напевно, тільки відкрився, зараз бачу турнікети і...
А я тут ціна спитати, як
Ну, нічого страшного, друзі, все рівно планую поплавати як і в озері молодості, так і десь в басейні теплому, бо озеро ще не таке тепле, і я думаю, що воно вже і не прогріється до кінця літа настільки, як теплі зараз сучасні басейни, там в тих басейнах плюс двадцять дев'ять, дуже тепло, класно поплавати навіть в любу погоду, навіть якщо на вулиці прохолодно, то в басейні все рівно класно. Біля нашого готелю є кілька варіантів з басейнами, а можливо поїду в готель Гастхаус. В червні місяці я там відпочивав, дуже класний сучасний двадцятип'ятиметровий і теплий басейн на вулиці, також є спа-центр.
о, Мармарос, ми щось дивилися. А тут нема басейну.
Подивимось, подивимось, друзі. Ну, в озері молодості я б хотів поплавати. Єдине, що сьогодні е, у Буковелі лише плюс двадцять два.
Тут ще ближче. Ще ближче, бачиш?
Зараз вже, ну, після сімнадцятої години ми приїхали, тому засмагати, плавати сьогодні не планував, а вже завтра, післязавтра маємо два дні.
Тут не було сніданків, я тут сніданки. Бачите, теплий сніданок.
Головне, щоб була дуже класна погода. На неділю буде класно. Знаю, там практично до тридцяти має піднятися стовпчик термометра. Ну, тут на вулицях небагато людей. Небагато. Один із варіантів розглядав також оцей ліворуч готель, який ми пройшли, Мармарос. Також цікавий був варіант, але там також немає літнього басейну. Літній період у Буковелі діє Артек Буковель, дуже багато дітей і бачив, дуже класно з дітьми тут займаються. Діти такими групами ходять, і є тут спортивні майданчики спеціальні облаштовані для дітей. Також тепер вже у Буковелі, бачу, побудували біатлонний стадіон. Можливо, взимку будуть якісь навіть там і змагання. Хоча десь одного разу бачив, що у Буковелі проводили змагання із фрістайлу.
Це також дуже, дуже цікаво. Я, знаєте, до червня місяця я не був тут вісімнадцять років, для мене тут все як нове, ну зараз вже я вже більше всього знаю. Всі вулички обходив, об'їздив, тому для мене вже це зараз не нове, але ще було б цікаво, як Буковель виглядає взимку і покататися, звісно, на лижах. Про літні розваги на цьому курорті. Є тут туристичний центр Буковель, який пропонує дуже багато різноманітних екскурсій. Ну, взагалі екскурсій тут вистачає, як тут, як і в Яремчі. Ну, про Буковель. Тут пропонують і етноекскурсії, і також активний відпочинок, тобто з походами у гори. Є тут також етнопарк Гуцуленд, який працює з десятої до вісімнадцятої тридцять. Вартість квитка триста вісімдесят гривень. Це повний квиток і пільговий квиток для дітей та пенсіонерів. Діти до дванадцяти років коштує триста тридцять гривень. Неважливо, чи понеділок, чи це неділя, немає різниці. Є тут така ж цікава послуга, це у туристичному центрі Буковель, якщо ви приїжджаєте сюди на відпочинок корпоративом, ну тобто якимось підприємством, фірмою, там, ну неважливо, групою людей, які хочуть відпочити, то вам цей відпочинок можуть спланувати з різними цікавими екскурсіями і вечірніми розвагами. Це також все у туристичному центрі. Можна також покататися на витягах, це оглядові витяги, піднятися на гору Буковель другим витягом або витягом два ер. Ну, зазвичай працює другий, оцей двохкрісельний. Якщо багато людей, великий наплив, там приїжджають екскурсії, то вже включають і цей більший чотирьохкрісельний, називається два ер. Неймовірні краєвиди з гори Буковель, ну і з самого підйомника. Також на гору Буковель можна піднятися пішки, є там стежка, якщо кому пасує. Витяг коштує чотириста гривень з дорослого, а пільговий коштує двісті вісімдесят гривень. Ще також е, працює чотирнадцятий підйомник, він в протилежному, протилежному напрямку там везе людей, ну там багато краєвидів, але найпопулярніший це оцей два і два ер на гору Буковель. Там неймовірні краєвиди взагалі на всі горгани, на весь курорт, все видно, всі готелі, також село Поляниця і з гори Буковель з іншої сторони, якщо перейти, то видно найвищу вершину України, це Говерла, також гору Петрос. Ці дві гори мають більше дві тисячі метрів висоту. І також там працюють два ресторани. Це ресторан «Панорама» і ресторан «Фільварок» на горі Буковель. І з гори Буковель також найдовший в Україні тролей працює. Це тисяча сто тридцять метрів, ви спускаєтеся з гори Буковель по канатах вниз до самого центру курорту за сімсот гривень з людини, або якщо спускаєтеся тандемом, тобто двоє, то можна за дев'ятсот.
Також працює з гори Буковель Родельбан. Це на санчатах спускається вниз по такій металевій трасі, яка має довжину півтора кілометри. Спускається вниз також за сімсот гривень. Дуже багато різноманітних розваг, але ціни приблизно, бачите, такі самі в районі сімсот гривень з людини.
Вообще преміум.
Також можна на велосипеді прокататися через озеро Молодості по канатах. Ну і, звісно, можна орендувати велосипеди, покататись по самому курорту Буковель.
сто гривень. А якщо піднімаєш на пів то підйом безплатно.
Також є електросамокати. Багато цікавих подорожей є на квадроциклах в гори, кому цікаво.
О, та чого? Що пішки далеко?
Ну і мені здається, одна із найдешевших тут цікавих розваг це є катання на катамаранах. Там за чотири людини, ну там сідають якраз четверо чоловік цей човен, і можна за півгодини триста п'ятдесят гривень. Це небагато, і за цей час можна пропливти все озеро Молодості взагалі по периметру.
Є ресторан «Сало». Сало. А це біля Соми там теж були.
Ну і ізюминкою цього курорту, звісно, є оглядове колесо, з якого відкриваються неймовірні краєвиди. Вартість триста п'ятдесят гривень з однієї людини.
Що, може, йдемо на гору сьогодні?
Вже коли підійдемо до озера Молодості, я покажу вам оглядове колесо. Також ми покажу, як будемо плавати на катамаранах. А ми вже все ближче і ближче приходимо до центру Буковель. Ліворуч від нас знаходиться грузинський ресторан Тбілісо, дуже смачна кухня.
Там гори видно просто.
Дуже багато різних ресторанів є в самому центрі Буковель. Плюс кожен готель, який тут є в Буковелі, також має свої власні ресторани.
Йдемо на качелі. Класно. Не знаю, що там зараз стане, але тут класно.
Тобто ресторанів тут дуже багато, різних піцерій, різних кав'ярень, різних закладів такого, знаєте, вуличного харчування якраз в самому центрі. Ну і, звісно, тут можна також зайнятися шопінгом. Дуже величезний тут є сувенірний ринок, ну і не тільки сувенірний, тут є різноманітний брендовий одяг продають.
Ні, та я не знаю. Що я вийшов завтра до гори.
Ну, одним словом, дуже багато різного цікавого є. А також ще один ресторан Нумо прямо перед нами.
Там ввечері, тут ввечері подивитися.
Бачите, над річкою. Ну і для дітей тут також дуже багато різних є атракціонів. І для маленьких, і для більших. Тут, до речі, є дуже класна така гойдалка для дітей. А це банька на дровах, але вона зараз написано тимчасово не працює. Ну, можливо, ближче до зими точно буде працювати. Ну, звідси вже починається сувенірний ринок. І бачите, такі атракціони. Можна покататися на таких кониках.
Якісь качельки класні.
Ну, це дуже е, цікаво для маленьких дітей. І ще одна цікава локація, це отут є така гойдалка.
на якій дуже класно гойдатися як дітям, так і дорослим.
Походу я вже нема вільних.
І зазвичай тут черга. Ну, зараз, бачите, людей небагато. Не знаю, люди десь точно засмагають. Можливо, вже десь пішли вечеряти. Ну, зараз подивимось, скільки людей буде на озері Молодості. Нам вже недовго залишилось до озера. Дуже класні ці гойдалки. У червні місяці, коли я тут був, ну, температура була така, знаєте, плюс двадцять два двадцять чотири. Були сонячні дні, було дуже гарно, але озеро Молодості було дуже холодне. Хоча були сміливці, які там плавали. Звісно, були і люди, що засмагали, але я віддав перевагу в готелі, там в басейні, в спа-центрі. Було дуже класно, тим більше їздив по різних екскурсіях, по різних локаціях. Там біля готелю Гастхаус недалеко зразу була чудова така гойдалка, я там був у вечірній час. Кому, друзі, цікаво, можете зайти в попереднє відео. У мене на каналі є список відтворення Буковель відпочинок дві тисячі двадцять п'ять, і там повністю цілий серіал, вісім серій чи більше вже, напевно, є відео про Буковель і місця, куди ми їздили. Там і також і Яремче, і Полонина Залім, також водоспад Гук, водоспад Нарінецький. Ну, дуже цікаві місця, локації, різні гойдалки, також до гори Буковель були на той час неймовірні краєвиди.
Та ні, ну
Був е, тоді невисокий сезон, е, зараз мені цікаво було приїхати у високий сезон, скільки людей, побачити курорт.
стало, зараз зайдемо.
Е, ну, знаєте, у мене канал Truskavets Travel — це все про курорти, про цікаві місця відпочинку, різні локації цікаві. Ось, і мені було дуже цікаво. На той час у Буковелі вистачало людей, хоча був низький сезон, можливо, людей е, заманювали низькими цінами, акційними цінами. Ну і тоді до оглядового колеса була черга. Ми піднімалися ввечері. На оглядовому колесі було дуже красиво. І також на підйомники на гору Буковель було дуже багато людей. І взагалі по всіх локаціях в червні місяці були черги і на гойдалках, і на водоспадах. І бачите, тут в самому центрі курорту є міні-маркет Спар. Звичайно, ціни трохи вищі, ніж в інших містах країни, але вже не такі аж захмарні, як розповідають. Цікаво, знаєте, оця локація, вся оцей сувенірний ринок, дуже класно він світиться ввечері. В вечірній час Буковель — це взагалі казка. Ми тут були в червні місяці, знаєте, там був світловий день дуже довгий, і там вже почало темніти після двадцять другої нуль нуль, а після двадцять другої це все вже, знаєте, зачиняється. Тому зараз буде цікаво зняти відео, бо вже світловий день стає коротший, і там вже двадцять перша нуль нуль а, практично вже темно, і буде дуже класно все виглядати. Буде все класно підсвічуватися, і обов'язково для вас зніму відео.
Ціни на сувенірному ринку такі самі, як і всюди, як і у Трускавці, так само і в Яремчі, і в Східниці, і у Буковелі. Все так само одинаково коштує. Ціни я вже звіряв, провіряв. Так що по всіх курортах, звісно, курорти міста завжди ціни завищені, так що, але принаймні всі, все однаково. Що тут, що там. Єдине, що тут, напевно, оренда оцих магазинів, звісно, дорожче обходиться, ніж в інших курортах. Також цього року було відкриття аквапарку «Мавка», величезний сучасний аквапарк, який знаходиться біля оглядового колеса і біля етнопарку Гуцуленд. Туди можна доїхати як на власному авто, там є величезна парковка сімдесят п'ять гривень за годину, так само можна і доїхати з Яремча. Курсує спеціальний автобус двічі на день, возить людей безкоштовно з Яремча до оцього якраз аквапарку «Мавка». Ви бачите, по цьому курорту люди гуляють, ніхто нікуди не спішить, тут можна гуляти годинами, дуже багато різних закладів харчування є, різні спа-центри є, також один із них це Вода Клаб на озері Молодості. Коли я був в червні місяці, то в Буковелі був Діма Комаров, ну, знаєте, програма «Світ на виворіт», знімав випуск про Буковель. Мені цікаво, коли він вийде. Ми якось, я думаю, можливо, десь зустрінемось, хоч в центрі курорту, ну я його так і не бачив. Хоча бачив коротке відео в Тік-Току, як він там піднімався пішки на гору Буковель, був також тут на сувенірному ринку. Вже цікаво, коли вийде його випуск. Зараз ми сходимо, піднімемось наверх. Тут також дуже цікава територія є. Пам'ятаю, влітку, на початку літа, коли я приїжджав, то тут діти катались на роликах. Ось тут центр Бука знаходиться і також паркінг ще один. Ну і прямо перед нами є бар «Веранда».
Не знаю, що таке.
Бачите, курорт Буковель розбудовується, розбудовується, дуже величезна кількість кранів будівельних.
А, тут на роликах катаються. Ага. Тут на роликах катаються.
Ну, зараз тут ніхто не катається на роликах. Цікава така територія. І ввечері воно також дуже класно дивиться.
Де мама? Так ми сюди пробуємо.
Курорт дуже великий і кажуть, що взимку він за день обслуговує більше тридцяти тисяч людей.
Не йди сюди, ти Забери ту палку.
І бачите, які будують величезні паркінги, багаторівневі. Не знаю, скільки тут, шість чи сім поверхів. І машини отак по колу їздять. І, бо немає місця просто де запаркуватися. Дуже багато автомобілів, дуже багато людей сюди приїжджають взимку.
Також паркомісця є біля кожного готелю, без проблем, ви там запаркуєтеся, але якщо ви приїжджаєте на один день покататися на лижах, то вам потрібно десь залишити своє авто, а місця тут небагато, тому побудували такі величезні паркінги.
Може, не будеш на роликах кататися. Отут.
Бачите, як з дітьми займаються. Цікаві танці.
Тобі є фінанси.
Праворуч від нас знаходиться Resort Medical Park. Це сучасний багатофункціональний центр з можливістю комплексного підходу до оздоровлення, відновлення та відпочинку. Єдиний простір, де задіяні провідні спеціалісти медицини, реабілітації, курортології, нетрадиційної медицини та багато інших.
Та йдемо коротше далі на ютубчика.
Health Hotel пропонує не лише затишний відпочинок в апартаментах, а й повний комплекс послуг з лікування та оздоровлення. Найкращий простір для відпочинку та реабілітації. Це такий, знаєте, сучасний санаторій.
Угу.
Ну, це, бачите, тут єдина дорога, яка веде до озера Молодості, і тут вже людей стало побільше. Одні вертаються з озера. Ну, не тільки з озера, там е, хтось ходив на оглядове колесо, хтось катався на катамаранах, можливо, хтось був у Гуцуленді або в аквапарку Мавка.
Де Дмитрик? Ти чудик сидить. Плюш. Ну.
Цікаві скульптури, бачите, на мості. Ну і бачите, де не світить сонце, то стає зразу прохолодніше, десь орієнтовно плюс двадцять. На сонці десь трошки більше, але отут, де немає, стає прохолодно. А вночі або ввечері, там вже після двадцять другої, то взагалі в Карпатах стає зовсім холодно. Бачите, тут все розмічено, є велодоріжка, є пішохідна доріжка і є навіть дорога для автомобілів. Все розділено, все класно зроблено, взагалі сучасний курорт. В коментарях завжди часто пишуть, що там повирубували ліси, але повирубували ліси, але й побудували дуже цікаве місце для відпочинку, але по Карпатах є і місця, де просто вирубали і все, і нічого не побудували, нічого не посадили, і на тому забули. Ось тут є ще один паркінг, такий відкритий, зразу біля Водоклаб. Тут, до речі, є Водоклаб, спа-центр. Видно гору Синяк. Ну і також працює, друзі, якраз чотирнадцятий підйомник, про який я вам вже і розповідав. Єдине, що, бачите, він порожній. Він порожній і він не є такий популярний, як другий і два ер.
Люди чекають на автобус, тут є зупинка. А це вже, друзі, озеро молодості і прокат катамаранів. Бачу, зараз черга, ми кілька хвилин почекаємо, щоб
Взяли на півгодини.
покататися. Величезне озеро, бачите, штучно створене. двісті п'ятдесят гривень це п'ятнадцять хвилин, а триста п'ятдесят гривень це півгодини. Ну, я вам скажу, що півгодини це в самий раз. Якраз оптимальний варіант. Видно, бачите, оглядове колесо і бачу там на безкоштовному пляжі дуже багато людей. Всі катамарани зараз зайняті, всі катамарани на воді плавають. Ось тут така цікава набережна є. Дуже класне місце для відпочинку. Дуже багато людей сьогодні. Всі практично, бачите, люди зараз знаходяться на озері молодості. Ну, кілька хвилин і зараз ми будемо тут. Дуже класно, подивіться, який колір має вода. Я думав, що ми зустрінемо тут, знаєте, такими косяками риби плавають. Дуже багато, такі дуже великі. Вони полюбляють припливати тут до цієї вулиці набережної, де їх люди регулярно підгодовують, але ми їх не побачили. Вода взагалі прозора, кришталево чиста і дуже цікавий має колір такий, знаєте, як на морі. Бачите, ще одна послуга — це тут на велосипедах прокататися через озеро молодості. Ну, я планую проплисти все озеро взагалі туди і назад. Я думаю, що за півгодини ми точно це все встигнемо. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Хто хоче побачити побільше відео про Буковель, заходьте на мій канал, там є цілий список відтворення і дуже багато серій з цього курорту з різними локаціями, з різними цікавими місцями. Подивіться, пляж практично переповнений. Це безкоштовний, до речі, пляж на озері Молодості у курорті Буковель. Купатися можна скрізь, бачите, тільки за буйки не треба запливати, тут вже більша глибина, ну і, звісно, вода не є така тепла, як в літніх басейнах. По всьому озері можна плавати безкоштовно, єдине, що тут можна засмагати і безкоштовно, а там вже все, ці всі лежаки, бунгало, це все платне. Ну, тут людей побільше, ніж там. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!